Дякую, що ви доєдналися до нашого проєкту. Започаткували ми його два роки тому, коли після е, сумних подій, які розпочались на території України, коли е, наші тоді ще мирні е, громадяни вимушені були піти е, захищати кордони України, нашу незалежність і цілісність. І, і тоді ми відчули дійсно, що сама, сама незахищена верства населення – це наші діти українські, тому що вони вперше в житті відчули, що таке війна не на словах, вони відчули це і побачили в своєму житті. Вони очікують багато хто не тільки своїх батьків, але і мам, іноді теж йдуть захищати кордони нашої держави. І коли дітки з усіх куточків нашої країни записують слова про мир в цю книгу, це є своєрідна молитва за мир. І я впевнена, що вона буде почута. І дійсно завдяки цієї молитві дитячої швидше наступить мир в нашій державі. А на майбутнє, коли вона буде вже заповнена, я сподіваюся, що це буде таким своєрідним послом миру у всьому світі, щоб ця книга, подорожуючи різними країнами світу, показувала, наскільки ми миролюбива нація. Сьогодні це вже дванадцятий регіон. Ми вже побували з нашою книгою і в Тернопільській, в Луганській, Донецькій, Запорізькій, Дніпропетровській, Полтавській, Сумській, Миколаївській, Івано-Франківській, Черкаській і Чернігівській областях. І я з задоволенням її відкриваю і запрошую наших діток долучитися.
Така велика честь, що саме моя родина буде в цій книзі.
Спасибі тобі, що ти приєдналася до, до нашої великої родини.
Боже, ти чуєш ці постріли там, сльози і марне благання? Боже, ти чуєш молитви всіх мам, лунають аж до світання. Сини помирають, відходять на небо, а ти це так просто приймаєш? Благаю тебе, так робити не треба, в сім'ї ти їх відбираєш.
Боже, ти чуєш? До тебе молюся, за героїв моєї держави. Зуби зціпивши, я поклонюся до святої Божої мами. Боже ласкавий, з високого неба послухай молитву й благання до тебе. Не дай рідну землю розділити і забрати, не дозволь в Україні знов кров проливати. Звертаюсь до тебе, остання надія, країна убога, аж серденько ниє. Захисти нас любов'ю і віру нам дай. Щиро молиться нині український наш край. Дякую. Він живий, вона не Сказала, що дуже сподобався вірш. Побажала удачі, щоб ми берегли один одного родиною своєю. Це така честь для мене, ну, все-таки дуже приємно, навіть не мріяла, що таке <laughs> може бути. На фотографії зображена моя родина, мій тато, мій молодший братик. Мій тато, він, ну, для мене це най-най людина. Мами в нас немає, і через те ми так дуже сильно, дуже рідко його бачу, і дуже б хотіли прокидатися в мирній тихій оселі разом з ним. Він військовий і зараз, ну, знову збирається. Він вже понад сім разів був там. Хвилююсь, це не те слово, я плачу, я, ну, все-таки... Молодший братик ще не дуже так розуміє, але теж дуже переживає. Ми його чекаємо завжди і навіть не думаємо, що він там може не повернутися. Все буде добре, він живий, і це саме головне.
Вона сильніше, да?